Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Мені дуже часто від вас приходять різні повідомлення, різні питання, які пов'язані з питаннями місцевого самоврядування, а також з питаннями державотворення в Україні. Бо саме ви всі розумієте, що всі ці питання мають відношення до життєдіяльності, до життєдіяльності території, до життєдіяльності людей, мешканців, які проживають на цій території. І нещодавно мені один глядач прислав питання про те, що було відео на YouTube каналі, яке має відношення до питання виконавчого комітету. І він каже про те, щоб ми обновили цикл відео стосовно виконавчого комітету, а саме повноважень виконавчого комітету. За що саме відповідає виконавчий комітет, які він має повноваження. Я хочу сказати про те, що виконавчий комітет – це в першу чергу один із виконавчих органів Ради, який має повноваження. І ці повноваження він зобов'язаний виконувати. Саме про це зазначає Закон України про місцеве самоврядування, а саме стаття п'ятдесят друга, в якій розписані повноваження щодо виконавчого комітету. Але також є повноваження в Законі України про місцеве самоврядування, які наголошені в главі другій, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». Що це за повноваження і як вони мають, яке вони мають відношення до виконавчого комітету? Для того, щоб це з'ясувати, ми повинні зрозуміти, шановні глядачі, що повноваження в главі другої Закону України про місцеве самоврядування – це повноваження сільських, селищних, міських рад. І саме їх загальна кількість двісті двадцять штук. І саме кожне повноваження, кожна стаття, яка наголошена в главі другої, це питання, які напряму мають відношення до життєдіяльності території, де мешкають люди. В різних питаннях, тобто в різних сферах. Це комунальна сфера, це державна сфера, це приватна сфера. І всі питання, які виникають саме на території в цих питаннях, це питання, які мають відношення до виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. А саме виконавчий комітет є один із виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І давайте сьогодні задамось питання, які ж саме повноваження, які зазначені в главі другої, мають відношення до глави другої Закону України про місцеве самоврядування. Бо я знаю, що в місті Шостка Виконавчий комітет на своїх засіданнях приймає рішення щодо встановлення тарифів на транспортні послуги. І виникає відразу питання, а на підставі чого в місті Шостка виконавчий комітет Шосткинської міської ради приймає такі рішення і встановлює різні тарифи? Ось найголовніше питання. І давайте сьогодні ми почнемо в цьому розбиратися. І в цьому нам допоможе стаття п'ятдесят друга Закону України про місцеве самоврядування і саме пункт третій, який наголошує про те, що міська рада може прийняти рішення про розмежування повноважень між її виконавчим комітетом, відділами, управліннями, іншими виконавчими органами ради та міським головою в межах повноважень, наданих цим законом виконавчим органам міської ради. Тобто, для того, щоб зрозуміти, чи може встановлювати виконавчий комітет тарифи на транспортні послуги, чи не може, повинно бути рішення від сесії міської ради щодо розмежування повноважень, які наголошені, які наголошені в главі другій Закону України про місцеве самоврядування. Якщо цього рішення немає, то відразу виникає питання до міського голови, на підставі чого виконавчий комітет приймає такі рішення, бо саме міський голова очолює виконавчий комітет ради, і саме він головує на засіданні. І питання, на підставі чого виконавчий комітет приймає рішення щодо встановлення тарифів на транспортні послуги, якщо розмежування повноважень не було, тобто не було рішення сесії міської ради щодо розмежування повноважень у відповідності до статті п'ятдесят другої пункту третього. Хочу також наголосити ще один із прикладів стосовно міста Суми. Про те, що був запит наданий до Сумського міського голови в питанні того, чи відбувалося прийняття рішень сесією Сумської міської ради з періоду дев'яносто сьомого року по сьогоднішній час, це дві тисячі двадцять перший рік, бо лист від двадцять першого року, щодо розмежування повноважень між виконавчим комітетом, відділами, управліннями, іншими виконавчими органами ради та міським головою. Відповідності до Закону України про місцеве самоврядування, стаття п'ятдесят друга, пункт третій. І відповідь про те, що рішення про розмежування повноважень між виконавчим комітетом, відділами, управліннями, іншими виконавчими органами ради та міським головою в період дев'яносто сьомого по дві тисячі двадцять перший рік не приймалося. Тобто в місті Суми незрозуміло, хто за що відповідає щодо повноважень, які зазначені в главі другої Закону України про місцеве самоврядування. Тобто повний бардак. І з цим бардаком, мабуть, інші міста живуть або не живуть. Но в місті Суми так відбувається. Тобто розмежування не було, а рішення приймаються. Куди дивиться міський голова, куди дивляться депутати, куди дивляться всі, які є представниками влади на місцевому рівні. Тобто питань дуже багато. І для того, щоб з'ясувати, треба зрозуміти в першу чергу повноваження виконавчого комітету і треба знати, чи було прийнято рішення щодо розмежування повноважень відповідності до статті п'ятдесят другої пункт третій Закону України про місцеве самоврядування. Тому ми будемо в цьому питанні розбиратися дуже ретельно і з'ясовувати. Бо саме люди, які кажуть про те, що виконавчий комітет щось встановлює, узгоджує, виникає питання, на підставі чого. Тому, шановні глядачі, ось таке дуже важливе відео, яке вам надасть відповіді на ті питання, які будуть виникати у вас в розумінні повноважень виконавчого комітету Ради. Тому всім вам дякую. Якщо це відео вам сподобалось, поширте його, станьте підписником і давайте розбиратись в цих питаннях, бо це дуже важливо. Повноваження виконавчого комітету – це одне з найголовніших, найголовніших питань, бо саме на засідання виконавчого комітету приймаються різноманітні рішення, які потім втілюються в життєдіяльність. Всім вам дякую, до побачення.